Андріан Кащенко. З Дніпра на Дунай. Скорочено. У козаків існував звичай. Кожен статечний козак мав біля себе хлопця джуру. Джури доглядали за кіньми, зброєю та допомагали в походах. Це давало юнакам бойовий досвід і робило їх майбутніми відважними воїнами. Козак Петро Рогоза, дізнавшись про смерть батьків, забрав братів Гната, Демка і Василя на Січ. Двадцятирічного Демка він записав козаком, тринадцятирічного Гната віддав у науку полковнику Порохні, а десятирічного Василя – до кухарів. Тоді, у тисяча сімсот сімдесят другому році, козаки готувалися до війни проти турків разом із російським військом. Гнат радів нагоді стати козаком. Полковник Порохня схвалив його завзяття і узяв джурою. Хлопець отримав коня, чингал і пістоль, та понад усе мріяв про шаблю, яку ще треба було заслужити. Незабаром він вирушив у перший похід за своїм полковником. Разом на війну йшли і брати Петро та Демко. Січ спорожніла. Залишилися лише старі та хворі. Василь сумував, що його не взяли до війська, адже вже добре їздив верхи. Та замість походу мусив допомагати на кухні. Одного разу хлопець сам вирушив у плавні і мало не загинув, коли човна понесло течією. Його врятував старий запорожець Очерет, який узяв Василя під опіку, навчив рибальства і став йому за батька. Зимою хлопець допомагав козакам біля кабиць, слухав думи та розповіді про відвагу. Це виховувало в ньому козацький дух. Війна з турками тривала два роки і завершилася восени тисяча сімсот сімдесят четвертого. Січ урочисто зустрічала героїв. Попереду їхав кошовий Калнишевський із срібною булавою, а за ним сотні козаків. По річці поверталися байдаки. Василь, стоячи на дзвіниці, захоплено дивився на військо і мріяв не лише про степові бої, а й про морські походи. Нарешті він зустрів братів Гната, Петра і Демка. Вони довго ділилися своїми пригодами, і Василь відчув, що й сам колись стане справжнім козаком. Після війни життя на Січі знову стало звичним. Козаки відсвяткували повернення, розійшлися по Великому Лугу на рибальство та полювання, а взимку сходилися назад. На Різдво і Новий рік Січ наповнювалася піснями та танцями. Василь три роки, працюючи на кухні, мріяв про військову справу. Він сам тренувався, спостерігав за герцем і навіть ризикнув осідлати дикого коня.
Та на початку літа тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Січ оточили московські війська генерала Текелія. Їх було вдесятеро більше, і вони мали наказ зруйнувати Січ. Василь бачив переговори російських генералів із кошовим Січі. Після довгих суперечок і вмовлянь священика запорожці вирішили здатися, щоб урятувати життя, хоч рішення і було тяжким. Увечері Василь помітив козаків, які готувалися до втечі на Дунай. Серед них був і його брат Гнат, що вже отримав благословення на козакування. Василь вирішив піти з ним. Демко вирішив залишитися в Україні і одружитися, та Петро засудив його, попередивши, що той стане або кріпаком, або москалем. Петро доручив Гнатові та Василеві збирати харчі для походу. На березі козаки вантажили припаси, а ще взяли з собою священні образи Святої Покрови і Святого Миколая, так як без них не могла існувати Січ Запорозька, і без допомоги яких неможливо безпечно переплисти море. Василь із радістю зустрів свого названого батька Очерета, який теж вирушав на Дунай. Петро попросив старого доглядати за хлопцем, бо сам із Гнатом мав іти суходолом. Невдовзі відбулася рада. Кошовим обрали Андрія Ляха, а ще визначили старшину – писаря, суддю, скарбника та осавула. Та старий січовик Охрім Лимар приніс гіркі новини. Калнишевського та старшину закували в кайдани і вивезли до Москви, а московське військо розоряло святині Січі. Почувши це, козаки гірко плакали. Василь намагався підбадьорити діда, мовляв, нова Січ постане на Дунаї, але Лимар відповів, що на чужині їм не буде щастя. На світанку козаки винесли святині, помолилися Покрові і святому Миколі про захист у дорозі. І потім сотні човнів рушили Дніпром у далекі краї. Природа над Дніпром була мальовничою, але не радувала козаків, які втратили рідну Січ. Лише молоді хлопці, як Василь, відчували захоплення новими пригодами. Скоро вони дісталися Кам'яного базару, паланки Запорозької Січі. Тут місцеві козаки відпочивали, варили їжу, співали пісень. Вони ще не знали про зруйнування Січі і з недовірою оточили новоприбулих. Василя ж вразили турецькі кораблі, на яких привезли товари – тютюн, горіхи, інжир. Очерет пояснив, що нині між турками і козаками мир. Тим часом виник конфлікт. Паланочний полковник не вірив у руйнування Січі та заважав походу. Його заарештували, і влада перейшла до Андрія Ляха. Лях наказав пекти хліб, приганяти коней і вислав вершників у степ, щоб ті чатували там на випадок переслідування їх московським військом. Його турбувала нестача байдаків для подальшої переправи. В цьому питанні допоміг паланочний полковник, коли побачив все прибуваюче козацтво і вже повірив, що Січі більше немає.
Він переконав знайомого турка перевести тисячу запорожців до Акермана кораблем і сам приєднався до козаків. Тим часом Василь із старим Очеретом відвідали могилу кошового Гордієнка. Дід розповів про його боротьбу за свободу, згадав байду кішку Сагайдачного. На третій день вирушили далі. Частина на кораблі, решта кіньми і пішо суходолом. У перевізці, що була ще однією козацькою паланкою, козаки три дні чекали вітру, ловили рибу і солили її в дорогу. Далі вони перейшли до Прогноїнської паланки. Тут випарювалась з озер сіль і чумаками розвозилась у різні регіони України. Прихопивши місцевих козаків з їх байдаками, рушили далі. Та їх застав шторм. Василь злякався, але, щоб не виказати страху, почав вичерпувати воду з човна. Надвечір вітер стих, і вони побачили фортеці Очаків і Кінбург. Очаків була турецькою фортецею, а Кінбург – московською. Козацькі кораблі пройшли серединою протоки між ними, щоб їх не змогли дістати гармати. Очерет розповів про славні походи козаків проти турків і як вони захоплювали фортецю. Море було спокійним. Навколо байдаків стрибали морські свині. Василь кидав їм хліб. Біля Тилигульського лиману козаки зупинилися на ніч. Очаківський паша надав їм прихисток, а ще дав худобу і харчі. Діставшись Хаджибея, козаки чекали на Бахмета, що вів козаків суходолом від Кам'яного базару. Не дочекавшись його, вони вирушили до Акермана, де місцевий турецький паша також зустрів їх приязно і подарував волів, баранів і паруси на намети. Приставши до високого берега Дністра, козаки почали будувати новий кош. Василь допомагав теслям. Він вирізьбив ложку з хрестиком і подарував очерету. За кілька тижнів до коша прибув Бахмет зі своїми козаками. Та досі ще не було Калнеболоцького, який вирушив пішо з Січі, і з якими були два Василевих брата, на яких він дуже чекав. Після від'їзду кошового Андрія Ляха на Дунай Гнат і Петро залишилися зі своїм загоном під приводом полковника Калнеболоцького у плавнях і були відрізані від Січі. Полковник мав провести козаків через землі, зайняті ворожим військом. Увесь день запорожці готувалися до походу, але вогнищ не палили, щоб не видати себе. На світанку рушили в дорогу, пробираючись крізь осоку і очерет. Найважче було першим – Петру і Гнатові. Вони розчищали дорогу. Попри втому Гнат милувався рідними краями і думав, чи колись ще сюди повернеться.
Доводилося переходити річки вбрід, будувати мости з дерев або перепливати на очеретяних плотах. За день подолали лише милю і заночували в плавнях. Наступного дня дісталися широкого зарічка, тож вирішили майструвати плоти. Тим часом Гнат вирушив на полювання. Він милувався птахами і не стріляв, аж поки не побачив дикого кота. Вистріливши, налякав зграю птахів, а потім побачив гнізда з яйцями та пташенятами і поплив до них. Побачивши хлопця біля гнізд, птахи накинулися на нього. Хлопець врятувався лише завдяки братові Петрові, що вистрілив у повітря і налякав птахів. Гнат повернувся подряпаний, із розбитою головою і без оселедця. Він благав не розповідати про цей сором, боячись насмішок. Лише на четвертий день загін дістався річки Скарбної. На іншому березі стояв зимівник старого запорожця Загнибіди. Неподалік виднілися руїни старої січі та висока могила кошового Івана Сірка. Запорожці на човнах переправилися через річку. Загнибіда, що прожив понад сто літ і пам'ятав Сірка та Дорошенка, намагався втішити козаків, кажучи, що вони ще повернуться на рідну землю. Гнат піднявся на могилу Сірка, задумавшись над величчю козацької слави. Згодом він побачив табун диких коней і зумів упіймати вісім з них. Калнеболоцький дозволив йому вибрати собі коня, і Гнат узяв вороного. Запорожець Загнибіда з сусідами подарували ще коней, тож у козаків їх стало вже тридцять вісім. Перед новим походом усі зібралися біля могили Івана Сірка. Калнеболоцький просив благословення і прощення за те, що змушені полишити батьківщину і вирушати до Туреччини. Петро з Гнатом та кількома козаками вирушили на розвідку. Вони дійшли до табору московського війська і побачили, що воно стоїть на тому ж місці, що й п'ять днів тому. Полковник Калнеболоцький поділив козаків на двадцять груп для безпечного подальшого руху. Шлях уздовж Чортомлику був важким через кручі, байраки і скелі. Більшість вантажу несли на плечах, тож козаки швидко знесилилися. Невдовзі Гнат почув тупіт коней, то були двоє драгунів, московські вершники. Козаки сховалися і уникли зустрічі, після чого рушили далі до річок Солона та Базавлук. Тут місцеві запорожці тепло прийняли товариство і навіть дали коней та худобу. Калнеболоцький зрадів допомозі і дозволив відпочити. Наступного дня пересуватись стало легше. Усі речі тепер везли коні. Гнат із вершниками їхав попереду, Петро вів інших. Дорогою Гнат натрапив на величезного змія Полоза. Погнавшись за ним, він упав із коня і сильно забився. Змія врешті вбили, хоча це й було нелегко.
Козаки прямували до Кривого Рогу та обминули місто, щоб уникнути московських військ. Зупинилися у безпечному місці, яке звали Орляче гніздо. Вогнищ не палили, аби не видати себе. Та Гнат довго не міг заснути, думав про шістнадцять тисяч коней, яких вороги забрали на Січі. Разом із Петром він під покровом ночі підкрався до табору драгунів. Використовуючи вовчі вигуки, брати зуміли вивести частину табуна і пригнали до козаків півсотні коней. Полковник Калнеболоцький спершу лютував, боячись, що вороги їх вистежать, але згодом заспокоївся і наказав негайно вирушати далі, до гайдамацького байраку. Запорожці на чолі з осавулом Рогозою вирушили до гайдамацького байраку, що був за дві години ходу від Орлячого гнізда. Його захищали річка Саксагань і густа дубова пуща, де навіть удень не пробивалось сонце. У байраку було чимало печер, одна з них правила за стайню для коней. Чотири криниці давали воду на випадок облоги. Колись це місце служило надійним прихистком для гайдамаків під час Коліївщини. Щоб не залишати слідів, козаки йшли берегом, а вершники вели коней річкою. Перейшовши Саксагань, вони влаштували привал. Полковник наказав спекти хліб, бо запасів майже не лишилося. Гнат допомагав пекареві Дранькові, який після втрати ока в битві тепер став кухарем. Той показав хлопцю, як можна пекти хліб без печі. Байрак вразив Гната красою і тишею. Відчуваючи самотність, він заспівав тужливу пісню. Раптом з печери вийшла заплакана дівчина. Спершу Гнат подумав, що це Мара, але вона звернулася до нього по допомогу. Звали її Катря. Її родину разом з іншими схопили татари і гнали в Крим. Коли татари побачили чуже військо, то вирішили заховатись у печерах і перечекати. Уночі їй вдалося втекти від них і сховатися. Гнат привів дівчину до Калнеболоцького. Запорожці вирушили до печер, де татари тримали полонених. Погрожуючи димом, вони змусили ворогів здатися і відпустити людей. Серед визволених Катря знайшла батьків і зі сльозами обійняла їх. Гнат, спостерігаючи за цією сценою, відчув свою самотність, та вдячний погляд дівчини зігрів його. Згодом вони разом допомагали пекти хліб і розмовляли. Катря розповіла про втечу степом і яке тяжке життя їх очікує після зруйнування Січі. Вона боялася нового татарського полону. Гнат порадив їй із родиною рушити разом із козаками на Дунай, де постане нова Січ.
Запорожці пробули в гайдамацькому байраку три дні. Звільнені полонені приєдналися до війська. Осавул провів розвідку біля Кривого Рогу і переконався, що шлях безпечний. На світанку козаки вирушили до зимівника козака Лищука біля броду через Інгулець. Полковник Калнеболоцький швидко переправив військо і повернув на захід. Гнат і Петро їхали попереду. Вони зупинилися біля царевої могили. Полковник зійшов на вершину, дивився на степи і прощався з Україною. Він казав Гнатові, що жодна земля не зрівняється з рідним краєм, і козаки повинні завжди пам'ятати батьківщину. У степу козаки вполювали кілька тарпанів. М'ясо було смачніше за конину, і воно стало бажаною здобиччю. Воду вони знайшли лише ввечері, у вербовій балці. Там Гнат дізнався, що у Катрі поранена нога, і їй важко йти. Він запропонував їй допомогу, і відтоді вони їхали разом. Дорогою Гнат слухав її розповіді про рідний край, а вечорами відводив до матері і приносив їжу. П'ять днів козаки йшли диким полем. Біля мертвих вод зустріли шістьох запорожців, які повідомили, що в гарді стоять московські війська, а вздовж Бугу – московські кордони. Калнеболоцький вирішив перетнути річку хитрістю. Петро з невеликою групою вдав напад татар і заманив драгунів переслідувати їх, а тим часом головні сили переправилися через Овечий брід і дісталися турецького берега. Петро з товаришами теж успішно переплили на турецький берег. Місяць по тому запорожці з'єдналися з головним військом біля Дністровського лиману. Зустріч була урочистою, з прапорами, зброєю і іконою покрови. Василь обійняв братів, а Гнат познайомив його з Катрею. Дівчина сумувала через розлуку, але Гнат обіцяв, що вони ще зустрінуться. Невдовзі кошовий Андрій Лях отримав звістку від султана, який дозволив запорожцям вільно жити і рибалити по всіх лиманах від Бугу до Дунаю. А всіх козаків, хто викличе з України свою родину, він наділить на Буджаку доброю землею. Військо поділили на курені, і сім із половиною тисяч козаків оселилося тут. Якось Гнат запитав кошового про можливість шлюбу, і кошовий відповів, що це завжди було дозволено, хоч не в самій Січі. Жонаті запорожці жили у зимівниках, на Січі вони жити не могли. Коли кошовий запитав, чи не надумав Гнат одружитися, засоромлений юнак мовив «Може, колись». Кошовий підтримав його, адже хотів, щоб козаки женилися та щоб біля Січі будували нову Україну. Так на чужині почалося нове життя запорожців, які з надією дивилися в майбутнє, мріючи про відродження України. Читала Руденко Івана для довідка бі ес ю ей.